От, пане Олеже, хотів би зараз тако спочатку про європейські, а потім про американські санкції. Що ми бачимо, що ми знаємо, що ми маємо розуміти?
Ну, в дійсності 18-й пакет обіцяли прийняти ще на початку червня, якщо пам'ятаєте. І в 18-му пакеті основною пекельною позицією мало би бути зниження максимальної ціни на нафту до 45 доларів. І в дійсності тоді це виглядало абсолютно логічним, тому що тоді ціна на нафту марки Brent була 64 долари за барель. Росіяни продавали свою нафту по 56, 55, 57. Ну, тобто тримати price cap в розмірі 60 доларів за барель при фактичній ринковій ціні 56. До речі, хочу нагадати, що на початку травня Російська Дума прийняла зміни до державного бюджету Російської Федерації, де замість 70 доларів середньорічної ціни на нафту марки Urals, вона погодила ціну 57 доларів за барель середньорічну, що автоматично призвело до зростання дефіциту російського бюджету до 3,8 трильйонів російських рублів. Але це інакша пісня, ми зараз говоримо з вами про Європу. Так от, Європа тоді активно йшла до прийняття цього пакету, там з'являлися певні підводні камені у вигляді Фіцо і Орбана, такі цікаві хлопці підводні. От. Але раптом початок війни в Перській затоці підняв ціну нафти марки Brent з 64 до 77. Російський Юралс автоматично підскочив з 57 до 64. Тобто формально повернулося, ну, логічність 60 доларів за барель. І це питання тоді було трошечки відкладене, якщо пам'ятаєте. Починали обговорювати активно проблеми з погодженням цього price cap у на G7. Американці, як правило, в даній ситуації, от якщо ми дивимося, чому я кажу як правило, починаючи з січня місяця цього року, займають позицію ближче до росіян, ніж до своїх традиційних партнерів. Вони не погодили зміни price cap у. Європа сказала, що, ну, якщо Америка не хоче, ми це самі зробимо. Ну, а тут, відповідно, з'явилися підводні камені, з'явився ще маленький камінчик під назвою Мальта.
Так.
Ну, в принципі, все зрозуміло. Дивіться, більшість танкерів в світі ходить під прапорами не тих країн, які є фактичними власниками цих кораблів, а ходить під прапорами тих країн, які мають найбільш пільгові податки щодо оподаткування рухомого складу. Це або якісь чисто умовні там податкові і митні гавані, на кшталт там якихось там офшорних зон, ну і Мальта відноситься до категорії країн. Мальта, Греція – це країни, в яких на сьогоднішній момент зареєстрована найбільша кількість танкерів. Ну і, безперечно, для Мальти це було надзвичайно важливим питанням, хоча, ще раз повторюю, Європа наполягала на цій ситуації, Європу надзвичайно сильно на сьогоднішній момент турбує ситуація в російсько-українській війні. Якщо не вдалося піти на встановлення 45 доларів за барель марки Brent російського Юралса прайскепу, Європа зараз запропонувала інший варіант плаваючого прайскепу, який буде нижче, ніж марка Brent на 15%. Якщо порахувати сьогоднішні цифри, це десь порядку 47-48 доларів за барель. Тобто передбачається, що от буде...
Пане Олеже, тут трішки поправочка. От зараз ціна 68 доларів, мінус 15%, ну, виходить 57, а не 47.
Ну, вони ж на сьогоднішній момент, коли говорять про 47%, це цифра умовна.
47 доларів.
47 доларів, так, це цифра умовна. Вони постійно говорять, от дивіться, у нас з вами планується десь приблизно на рівні там мінус 15% від ціни марки Юрал, від ціни марки Brent. Більше того, коли ми з вами дивимося ті документи, які готуються, вони відраховували 57%, відраховували 15% від ціни марки Brent на той момент, коли активно обговорювали 45 доларів за барель. Тоді, коли ціна була 46-47 доларів, 64-65 доларів за барель марки Brent. Ну от рахуйте, 65 мінус 15% ви отримаєте тих 47, про які йдеться мова. Тобто я думаю, що якщо вони це зроблять, це буде десь порядку 57, це буде та ціна, яка є. Знову ж таки, це є попередні розмови. На сьогоднішній момент жодної остаточної позиції немає, і ми не побачили жодної публікації з цього приводу, яка би пояснювала остаточне рішення. Тому що, ще раз говорю, то, що я зараз озвучую, це є, ну от, наприклад, в Блумбергу було, як вони збираються це рахувати.
Ну, сьогодні 68 барель нафти Brent.
Так.
Як воно буде далі, мені сказати надзвичайно важко, я вам скажу відверто, тому що оцих 15% воно звучить.
Угу.
Ну, подивимося, ніби говорять, що вони приймуть це рішення, ніби. Але ще станом на вчора ні Мальта, ні Словаччина не погодили 18-го пакету. Сьогодні такі бравурні заяви, ну, мені важко сказати, з чим вони пов'язані. Подивимося, чим закінчиться цей день.
А якщо говорити про санкції американські, Дональд Трамп пообіцяв 100% мит і навіть сказав, може щось бути раніше, може не бути раніше, але разом із тим попросив Конгрес не голосувати закон Ліндсі Грема.
Десь, по-моєму, в одному з наших ефірів ми з вами, обговорюючи ситуацію в Сполучених Штатах Америки, згадували дуже відомий вислів Трампа, який він опублікував в соціальній мережі. Ніхто не знає, що буде робити Трамп, навіть сам Трамп не знає, що він буде робити завтра. Пам'ятаєте це, так?
Угу.
Пояснити іноді поведінку цієї людини надзвичайно важко. По-перше, абсолютно не зрозуміло тих 50 днів, хоча є там певні інсайти, що через тих 50 днів умовно Путін має їхати до Сі Цзіньпіна в Китай, і якраз це приурочено до дати його поїздки. Я думаю, що це дуже глибока конспірологія.
Угу.
Я думаю, що 50 днів виникло абсолютно спонтанно, як і все, що генерує ця людина. Я дуже скептично відношуся до цих цифр, до тих дат. Ми вже з вами, напевно, теж згадували, як на сьогоднішній момент фінансові кола Сполучених Штатів Америки оцінюють політику Трампа в економічній царині. Вони говорять, це собака, яка гавкає, але не кусає. На жаль, в дійсності це є глибока правда, і подивіться, будь ласка, щоб далеко не ходить, та ситуація з митними обмеженнями по відношенню до Європейського Союзу. Всі чули там 9 липня, сьогодні ми маємо 16, зараз чуємо цифру вже не 50, а 30% в кінці цього місяця. І знову ж таки, ну слухайте, ну, причому ми чули спочатку 24 години війна буде зупинена, потім 100 днів, потім зараз 50 днів.
Ну, пане Олеже, це ви говорите як Лавров зараз, перепрошую.
Ні, я не говорю як Лавров, я говорю це як людина, яка аналізує і дивиться те, що відбувається. Тобто, з моєї точки зору, для того, щоб бути абсолютно впевненим в тому, що по закінченню цих 50 днів не буде там пролонгації або чисто умовних речей, треба розуміти, що стоїть за тою датою і які, власне, погрози ми з вами чуємо від президента Трампа по відношенню до Росії.
Угу.
100% мита на товари тих країн, які купляють російську нафту. А тепер повертаємося до реалій. Левина доля російської нафти купляється Китаєм.
Так.
Давайте ми згадаємо з вами всю динаміку стосунків Трампа і Сі Цзіньпіна, і Китаю під час його другого пришестя. Десь на протязі навіть 7-8 днів загальний обсяг митних обмежень і тарифів по відношенню до Китаю становив 135%, пам'ятаєте? Після того американці зрозуміли, що вони без китайських товарів вижити не в стані. Причому китайці різко обмежили купівлю американськими компаніями рідкісноземельних металів і виробів з них, які вкрай потрібні для військової промисловості Сполучених Штатів Америки і авіакосмічної тематики.
Так.
І тоді міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, який, я розумію, по суті, є основною фігурою в економічному блоці, яка тягне на собі весь ці питання, домовився зі своїм китайським візаві про встановлення чисто умовних квот на рівні 10-30%, 10-30, і продовження активного спілкування на предмет, скажімо так, відпрацювання взаємовигідних і справедливих умов.
Угу.
Ми зараз з вами говоримо про 100% на китайські товари. Ви насправді всі ми віримо в те, що Трамп буде вводити після таких дуже важких перемовин, які вів міністр фінансів, насправді буде вводити ті 100% мита. Ні 100%, ні тим більше 500%. Ну, дивіться, просто треба пам'ятати, що рівень залежності американського внутрішнього ринку від світового ринку, він такий самий, як і навпаки. Тому оце, по-перше, цей перший пункт, який надзвичайно робить мене песимістичним з приводу реалізації Трампом його погроз. Це перший момент.
Угу.
Другий. Ми з вами не чули жодних якихось речей, пов'язаних, наприклад, із бажанням Трампа приєднатися до умовного прайскепу обмеження цін на нафту для Російської Федерації.
Ми не почули якихось проривних ідей, пов'язаних із санкційними обмеженнями по відношенню до тих компаній, які Російської Федерації, які на сьогоднішній момент і далі продовжують активно працювати на світовому ринку. Ну, той же Росатом, ну, щоб далеко не ходити. Ми з вами не почули жодних питань, пов'язаних, наприклад, там із посиленням фінансового блоку санкційних обмежень. І в першу чергу це стосується остаточного відокремлення цілого ряду російських банків від СВІФТа. До речі, це мало би бути в 18-му пакеті, але воно також якось так дуже обережно обходиться.
Призабулося, призабулося.
От я дуже обережно шукав фразу, от ви тільки щойно зараз мені сказали так, призабулося.
Угу.
При тому, що сьогодні Європейський Союз, якщо так згадалося, ввів 47 персональних санкцій проти тих, хто, ну, знову ж таки, ні про що. Тобто, коли ми з вами повертаємося до Трампа, то маємо розуміти, що з усіх його заяв найбільш дієвими, найбільш, з моєї точки зору, важливим для України є принципова згода американців за європейські гроші продавати зброю Україні. З обмеженнями, однозначно,
Угу.
з далекобійними обмеженнями, але, ну, принаймні, хоча б будуть розблоковані ті речі, які сьогодні є.
Угу.
Хоча, знову ж таки, подивіться, реакція європейців дуже неоднозначна. Франція проти.
До речі, це хотів, пане Олеже, у мене наступне запитання було. Скільки, чому, хто, як і через що готовий платити чи не платити Америці? Бо дуже багато цікавої інформації з'являється.
Німці будуть платити, німці готові. Французи платити не будуть. І про це чітко сказав Макрон, тому що він каже, що я хочу ті гроші направити на розвиток вітчизняного військово-промислового комплексу.
Угу.
Ну, вітчизняного – це, відповідно, не українського, а французького.
Так.
І тут немає нічого дивного, тому що якщо ми уважно подивимося на перелік, скажімо, європейських виробників зброї, вони практично всі мають ту чи іншу релокацію у Франції.
Угу.
Це і авіаційні комплекси, це і ракетні комплекси, це і... Ну, давайте ми не будемо забувати, що єдина європейська країна, яка є на сьогоднішній момент тримачем ядерної зброї, це Франція.
Так.
Так що тут питання зрозуміле. Чехи також заявили, що вони не будуть приймати участь в тому процесі, тому що вони мають свою програму забезпечення Україні боєприпасами. Ми працюємо в тій програмі, ми нічого ні в кого купляти не будемо. Ну, тобто, хто у нас там лишається? У нас лишаються поляки, які і так ніколи в житті не приймали участь в цьому процесі.
Іспанія, вона не може розібратися у власних коштах, і я думаю, що там теж від них не варто щось чекати. І з Італією, ну, її мовчання глобальне і її позиції по багатьох моментах також викликають питання. Тому, по суті, з моєї точки, лишаються тільки скандинавські країни. Вони в реальній дійсності працювали і будуть працювати. І лишається Німеччина. Тобто це, по суті, оцей блок, який буде шукати кошти для того, щоб купляти зброю у Сполучених Штатів Америки для подальшої передачі Україні. Причому вже в засобах масової інформації є багато цікавих подробиць, як, наприклад, там канцлер Німеччини умовляв Трампа щодо передачі Україні, продажу Україні патріотів. Так що от приблизно така картинка, як я собі уявляю. А що стосується оцих карколомних санкцій, дивіться, я, напевно, зараз висловлю позицію, але, напевно, вона є правдива. Ми весь час відносилися до Російської Федерації як суверенної, економічно незалежної країни. Вона такою не є. На сьогоднішній момент Російська Федерація – це країна, яка повністю економічно залежна від Китайської Народної Республіки. І поведінка Російської Федерації на сьогоднішній момент, по суті, це є проксі рішення зі сторони Сі Цзіньпіна.
Так.
Чому я це говорю? Ми весь час з вами починаємо, от, і неодноразово мене на ефірах питають, а от коли у Росії кінчаться гроші на війну?
Угу.
Так, ми говоримо, що фонд національного добробуту в них закінчиться, в них практично там лишилося 2,8 трильйона, при дефіциті там сьогодні більше трьох, формально вони там десь до осені і все.
Так.
Людоньки дорогі, Китай дасть синдиційний кредит, до якого, до речі, Росія вже зверталася до Китаю ще в 23-му році, Китай поставив на паузу.
Угу.
Я думаю, що поїздка, імовірна поїздка Путіна в Пекін, в тому числі і буде пов'язана з вирішенням тих економічних питань, які на сьогоднішній момент реально існують у Російській Федерації. Просто треба розуміти, маючи за плечима Китай, Російська Федерація на сьогоднішній момент буде мати фінансові можливості для того, щоб активно продовжувати воювати.